Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Держимо, держимо силу. Щас, знаєте, такий режим, як у фільмі «Таксі», коли Даніель міняв руль і переходив на спортрежим. Зараз настав такий час.
Це Марк Куцевалов. Цього хлопця ви точно бачили у Лізі сміху. Тисячі шанувальників обожнюють його гумор. Та нині вся увага його підписників прикута до реаліті походу комедіанта. Перед собою хлопець поставив амбітну ціль – за 18 днів дійти пішки від Чорного моря до найвищої точки України – Говерли. Стартував із рідного Чорноморська. У білій сорочці та краватці Марк вирушив цього разу вже не на сцену, а до вершини.
Я хочу йти в офісному, все. Я хочу йти в такому. Мені дуже подобається цей стиль, сорочки, краватки. В мене, ще й з таких незручностей, в мене такий рюкзачок приколів більш, тому що в мене там десь 5-6 кроваток, а це дуже критична маса, вона дуже відчувається.
А поки долатиме ці 850 кілометрів, збиратиме гроші на 3 карети швидкої допомоги.
О, швидка допомога. Скоро ми тебе звільнимо.
Ми зустрілися з Марком на четверту добу його походу в селі Яковлівка на Одещині. 10 хвилин на перепочинок та невеличке інтерв'ю, і Марк вже прагне рушати. Бо ж за його підрахунками, щоб дійти до Говерли саме до Дня Незалежності, щодня потрібно долати щонайменше 50 кілометрів.
Дуже велика спека. Ми трохи відстаємо від наміченої цілі. Я думаю, через пару днів, якщо сонце буде не таке, ми нагонимо. Надважливо прибути 24 числа. Надважливо. Тобто ніяких поблажок не хочеться робити.
Марк каже, якби не комендантська година, йшов би вночі.
Саме ідеальний час наступає, коли вже починається ніч, темніє, і це якийсь рай, пуста траса, ну, дуже, дуже красиве небо, захід сонця. Я не знаю, що може бути краще цього. Ти йдеш і, ну, тобі здається, що ти можеш так іти вічність.
По розпеченому від сонця асфальтом Марк йде містами і селами, знайомиться з людьми, розповідає їм про свою місію та відкриває для себе Україну по-новому.
Дуже цікаво спостерігати за територією, за людьми, фотографувати, розмовляти. Це дуже цікаво. Це такий дослідницький опит. Підскажіть, будь ласка, це ви везете насос? Насосну станцію. Що там далі?
На Лиманськ, і ми там завернемо, дійдемо до Говерли.
Про свою подорож щодня звітує у соцмережах.
Я ж говорю, якийсь Техас. Тримай. Тримай, ковбой. Сміттєвий ковбой.
А звітувати таки є що. За 4 дні швидкого походу Марк вже назбирав перший мільйон.
Вже одна швидка точно є.
Хтось ділиться з ним останнім, дехто пересилає гроші на карту. Є й такі, що впізнають його навіть на безлюдній трасі.
Ти йдеш, і якась машина тормозить перед тобою, виходять мужики якісь, і такі: ми хочемо задонатити. І дають там готівку чи скидають на карту. І, ну, і це дуже такий момент трепещущий, не знаю, тому що коли так перед тобою машина тормозить, і ти вже не знаєш, чого відчікувати, тому що траса, нікого нема.
З собою палатку не брав, тому на ніч проситься до людей.
Скоро спати, шукаємо де спати. Шукаємо де спати, йдемо по дорозі. Все, прямо, тільки прямо.
Українці не лише гостинно зустрічають, а й підтримують його ідею. Ось, наприклад, після однієї з таких ночівель небайдужі виставили на продаж кавун із автографом Марка. Після аукціону всі гроші теж передадуть на карету швидкої.
А ти просто купуйте ці кавуни великомихайлівські, тому що вони дуже смачні. Я сам цим снідав, я сам на цьому проходжу всю дистанцію.
Марк не взяв з собою ні палатку, ні інші засоби, які можуть знадобитися у поході, зате прихопив мушлі, які сам збирав на одеському узбережжі.
Це Затока, Кароліна Бугаза, Грибівка, от, Сергіївка, це курортне. Це прям ідеальний символ, символ моря. І він потім оказався, ну, ракушки на горі, на Говерлі. Це прям в Карпатах, хтось ще.
Це вже не перший піший похід Марка. Попередній був значно коротшим. Тоді за 26 годин без сну він пройшов 120 кілометрів по пляжу. Попереду у Марка ще не одна доба пригод. Слідкуйте, підтримуйте та наближайте перемогу разом.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.